Чому батареї теплі, а не гарячі? З такими скаргами звертаються жителі Рівного до Теплоенерго. В обласному центрі, як і по всій Україні, запроваджують відключення електроенергії. Через це зупиняють роботу й об'єкти теплопостачання. Відтак у квартирах багатьох рівнян немає електрики і тепла. Тим часом, чи є така проблема в інших містах? І як там вирішують питання теплопостачання? Ми дізнаємось у рамках нашого проекту «Ну що там у вас?». Спілкуємося з іншими регіонами. Сьогодні з нами на зв'язку Анастасія Славкова, ведуча радіо Європа Плюс, місто Дніпро. Анастасія, вітаю.
Вітаю вас.
Колеги, розкажіть, наскільки гостро у вас нині стоїть питання теплопостачання?
У Дніпрі опалювальний сезон почався першого листопада. Саме тоді підключили об'єкти критичної інфраструктури у першу чергу, потім вже протягом двох тижнів почали підключати квартири у багатоповерхівках, приватні будинки. Дійсно, буває таке, коли Дніпро у блекауті, тоді трошечки зупиняється процес опалювання, тому що знеструмлені котельні. Ну, така найдовша ситуація з опаленням, скажімо так, була наприкінці листопада після масованого ракетного обстрілу російських військових. Саме тоді Дніпро був майже півтори години без освітлення, і тоді не було і опалення. Проте міський голова Борис Філатов, він повідомив, що закуплені генератори, точну кількість їх, їх не називає, закуплені генератори, які будуть живити котельні, коли не буде світла, коли вони будуть знеструмлені. Ну, наразі е, немає такого, що опалювальний сезон зірваний, він продовжується. Е, десь за день, за два, якщо бувають відключення світла, все швидко лагодять. Люди опалюються як обігрівачами, коли є світло, люди в приватному секторі запасаються дровами, опалюються буржуйками, люди купують термобілизну, ну, <laughs> спальники взагалі-то зігріваються всі як можуть.
Дякую. От у Рівному з огляду на такі відключення містяни обурюються, що платіжки за нібито отримане тепло будуть необґрунтовано високими. Втім, у Рівнетеплоенерго запевняють, що споживачі платитимуть виключно за отримане тепло. Відповідно, суми у платіжках будуть значно нижчими, ніж у звичний період. Чи ви підраховували вже приблизно витрати у вашому місті і що з цього приводу думають місцеві мешканці?
Стосовно платіжок, офіційної інформації ще не надходило, чи будуть вони вираховувати ці дні, коли люди були без опалення, чи не будуть. Я особисто ще платіжку за листопад не отримувала. Також наші жителі, наші слухачі в В опитуваннях, які ми викладаємо у себе в соціальних мережах, на сторінках у Фейсбуці та в Інстаграм, вони не повідомляють нам про те, що вони отримали платіжки зависокі і взагалі, скажімо так, таких гучних заяв від жителів Дніпра ми і в соціальних мережах, і на сторінці міського голови ми ще поки не бачили. Подивимося, які платіжки отримаємо.
Зрозуміло. Ми от у Рівному поцікавились у наших підписників телеграм-каналу «Рівне один». Питання, чи задоволені ви якістю подачі тепла у вашій квартирі? тридцять три відсотки відповіли так, сорок відсотків відповіли ні, і двадцять сім відсотків мають автономне опалення. Анастасія, дякую за розмову.
Дякую вам.
Ось такі результати маємо опитування у Рівному. Вони майже на однаковому рівні. Сподіваємось, що нашим працівникам критичної інфраструктури вдасться якомога швидше налагодити роботу, будуть всі задоволені і ніхто не буде мерзнути. Це був проект «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.